Всім привіт, всім гарного дня. Наслідки вчорашнього вітрюгану. Дивіться, що зробило. Він то сохляний майже був, то ясен, бо все коріння, бачите, сухе. Це ясен. А може клен. А Бог його знає. Ні, вроді би так як ясен, но сухе коріння. Він сохляний. Ось. І вчорашній вітрюган зробив йому бабам. Барам-бабам. О, завалив. Завалив дерево. Так що ось таке діло. І мотузка прив'язувати не треба, сам вкинув. І до проводів не дістав. І усьо. Ось таку зробив красоту. У нас вітер вітрюган. Я прийшла, забрала сік. Ось. Зараз заправимо його ячменем. Постоїть трошки вкисне, і тоді, і тоді ми його візьмемо те, закриємо. Ось так. У нас же нині багато менший вітер. Но, но, ще досить, досить непогано дує, але порівняно до вчорашнього, то, ой, божечку, то вже маленький. Так що ось таке діло. А, ще й сливку зломив одну. Ой. Так що ось такі то справи у нас. Йдемо додому. От. Та й так то. А так погода гарна. Ну, поки я йду додому, розкажу вам. Відповідь на запитання дам. Чим я годую свої гусенята, що я їм даю їсти. О, що вони в мене в хаті сидять і ростуть. Люди, вони стільки трави жруть, що я часом думаю, добре, що їх багато не вилізло. <laughs> У мене коза, напевно, менше трави їсть в день, як вони. О, не напевно, а так воно є. Ось. Траву і хліб їдять, більше нічого не даю. Ну і вода. Ось, оце таке вони в мене їдять. О, а тепленько в хаті, сухенько під ними, бо кожний раз, зараз вже три рази перестеляю під ними. Ось, бо їдять багато. Вже думаю, як той вітер кінчиться, може я вже в буді зроблю їм місце і буду їх вже виносити на двір. О. Та й ото таке.
Так що ось таке вони в мене їдять. А так більше, так більше нічого їм не даю. Ніяких стартових комбікормів вони в мене не їли, нічого абсолютно. Тільки хліб, а від глистів обробляла. Хоча гуси оброблені, але для профілактики я їх обробляла. Ось, і усе. Ось мої курочки ходять. Курочки мої несучки. Так. Е, ще щось то чекайте, чекайте. Ще було питання, вже забула. Господи, зараз. Так, за гуси. А чого ви кажете, що у вас тільки дві гуски несеться, як вас три? Бо ось ця, що до гусака ближче, вона ото сиділа, вона пірилася, ну, піра міняла. І вона не несеться. О. Так що ось таке діло. Пізніше, може, і буде нестися. Ну, то тоді будемо пізніше і закладати в інкубатор яйця. Ось такі дзвоники. А, підсніжники, дзвоники, ті вже в мене чисто відцвітають. Ось. Вже чисто-чисто відцвітають. Зате лілія вже пішла в рух біла. Біла пахуча. Нарциси пупляхи погнали. Рози, чи всі мої рози поприймалися, ті, що я заказувала в літі. Дівчата, дивіться, ростуть. Бачите, тут ті ростуть. Онде. А там ті там теж. Всі, всі вроді перезимували гарно. Нема таких вроді, щоби пропали. Так що ось таке діло. Так, йдемо рвати гусятам траву. Ой, так, зацвіли в мене ще ось такі красотки. Ну, вони вже відцвітають теж. А це якась квітка, не знаю яка, що тут таке. Буде, не знаю. От ще одно сходи. Я тут одну цибулинку садила, але що тут таке, я не знаю. О. Так, що ось такі то справи. Ось ці рози, от бачите, та роза, що садила, ось ця росте. Оця о, сама бідніша одна, але вона зелена. То я не знаю, чи буде вона, чи ні. Оця одна єдина. Там та туди далі теж є. І там вон дві є, теж вони з листочками. Так що всі ростуть, всі вроді, всі вроді живі, здорові. О.
Ось. Одна оцього у мене пропала з тих, що я з города пересаджувала. А ті от, бачите, всі ростуть. Ті, що з города я попересаджувала. Он. І там ті, он там всі ростуть. Всі є. Лілії почали сходити. Це я патиків натикала, бо не можу ради дати з котами. Зробили мені дорогу через морквяник, через лілії, і тут мені грасують. Зломили мені от пупляха з нарциса. Треба буде його, о, бачите, до хати забрати, може він ще розцвіте. Ось такі справи. Так що, і якось так. Так, за гортензію. Чи можете дати гортензії посадити? Дівчата, тут ще нема що відкопати. От, вона ж воно тільки-тільки-тільки. Тільки-тільки починає ростати. Треба гібіскуси ще повикопувати звідси. Де їх посадити, уявлення немає, якщо чесно. Ось таке діло. Так, коли я буду кози продавати чи козенята, бо якщо ви будете всі на зиму тримати, до осені тримаю, там поживу, побачу, що буду скільки тримати, кого буду тримати, кого не буду тримати. Зараз ще наперед сказати не можу нічого. О, буде видно, скільки я запасу харчів і скільки я оставлю кіз. Як буде здоров'я в мене до осені. Це все треба врахувати. Ось такий в мене красунчик-морозник. Ой. Ось так. Ось такий він. Росте у нас гарненький. Морозничок наш. Ой. Так, походу, мій персик здох. Це тут є пару гілячок ще цілих, які ще живі вроді би. Оця половина вроді змер... всохла. Вон там зверху ні, є ще щось дві. Треба буде взяти і понащеплювати. Оця є. Ця є жива, треба буде їх взяти, понащеплювати. Може, то я завтра таке зроблю. Ось. Так, полуниці чи ваші породисті перезимували. Так, вроді всі не, не паршиво, ну, сортові, сортові. Вроді всі не паршиво перейшли зиму. Вже прийшло моє підживлення до них. Треба буде все попідживляти. Це все листя пообтинати і посапати. Ой, не знаю, коли його все встигнути. Ось такий мій часник.
Ось. Цибуля кущівка чи волошка, що воно тільки вилізає, бідненька. Город треба поскородити, чи поборонувати, чи закрити вологу, хто там як знає. Все треба, але коли його зробити, поняття немає. Хто не має роботи, всі до мене. Ось, і будемо всі дружно працювати. Пташки співають, але робити не хочуть роботи. Не хочуть сапати, не хочуть полоти. Ось такі то справи. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин всім. Миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. При можливості не забудьте поширити моє відео, підписатися, хто ще не підписався. І будемо з вами спілкуватися. Всім па-па.